За наданий доступ дякую EA Creator Network. Вітаю на каналі! Сьогодні в нас огляд та розіграш двох нових комплектів для The Sims 4, дитяча кімната та студія художника. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Ну і раптом ви не бачили вчорашнього відео по новинам франшизи The Sims в цілому, раджу глянути, посилання буде десь зверху. Я, звичайно, вже все розставила і подивилася. Спойлер, мені сподобалось. Але найперше, що я хочу зазначити, це те, що ці комплекти були створені в колаборації з креатором кастомного контенту SixSum. Я не використовую кастомний контент для будівництва, але наскільки я знаю, це досить популярний і класний креатор кастомного контенту. Давайте ж ми почнемо з комплекту для дитячої кімнати, тому що це той контент, якого дуже не вистачало. Ну і він настільки милий. Почнемо з нових шпалерів, котрі ви можете бачити вже ось тут на стіні. І олди точно помітили, що це Pleasant View. Це містечко The Sims 2, де жили готи, Дон Лотаріо та сестри Калієнте. Власне, це не просто так, тому що сам Сіксам, котрий займався розробкою комплекту, заявив, що він надихався саме другою частиною Pleasant View і сім'єю готів. Тому ми, напевне, й маємо тут так багато ітемів, які такі досить в готичному, темному стилі. Це дуже класні, насправді, шпалери для дитячої кімнати. Чи ігрової, можливо, якоїсь. Мене така ностальгія зловила, хоч я досі граю в Sims 2. Ну і підемо по порядочку. Додали нові місця для сну, як для немовля, так і для інфантів, так і ліжечка для тодлерів. Кольорова гама в них всіх повторюється, тому я не буду дуже на цьому зациклюватися, але мені подобається, що крім того, що є такі більш готичні, не знаю, навіть вишукані варіанти, є варіанти такі, наче, ну для принцесок. Та і кольорів різних теж вистачає. Ось ці колисочки для немовлят, ну, насправді виглядають не так, як колисочки, а більше навіть як візочки, напевне, тільки без колес, але теж дуже милі. Ну і ліжечка для тодлерів. З однієї сторони може здатися, що меблі досить вузько заточені, але насправді, як для дитячої кімнати, особливо світліші варіанти, можна використати не тільки в якомусь вузько заточеному інтер'єрі, і не тільки в комплекті цього комплекту, так би мовити. Для ліжечок для тодлерів також додали ось такі ось балдахінчики. Вони кріпляться на стіну, це є декор на стіну, вважається, і відповідно теж різні кольори, відповідно того, які є ліжечка. І ось так ось насправді виглядає дуже навіть круто і мило. Ну, але якщо чесно, в реальності це чисто пилюку збирати штука. Далеко не відходячи, можете побачити полички на стіну з різними штучками по догляду. Тут, по-моєму, підгузки запаковані, серветочки, там ватні спонжики і, можливо, ще щось в тій коробочці є. Знову ж таки, різні кольори, різні відтінки візеруночків, ну, як і в цілому меблі в цьому комплекті по відтінкам. Якщо далі будемо йти по меблям, то додали ще крісло-гойдалку. Затишно виглядає ось ця спинка, така відчувається м'якенько, хочеться посидіти, насправді прикольно. Далі ви можете бачити тумбочки бокові, типу, які від ліжка, і на них я зразу розставила Декоративні рамки з фото. Чесно кажучи, я не знаю, який сенс в цих рамках, тому що, ну, можливо, так, інфанти виглядають всі досить однаково і можна буде підібрати щось схоже на свого інфантика, але з іншої сторони, ну, типу, колір рамки тут залежить від того, який там малюк зображений. Ну, можливо, можна буде підібрати, але, ну, з іншої сторони, варіантів мало, і я б хотіла, щоб це була рамка, куди можна, ну, вставити фото свого інфантика. Оця маленька, може, хай би і лишилася немовляти така, а от інфантика хотіла б я вставити. Тут також можна побачити на тумбочках знизу, типу, іграшки сховані і якісь нитки, а нитки наші для в'язання. Зразу тут можна побачити дорожню сумку малюка. Тут і пляшечка <laughs> валяється чомусь, не знаю чому. І можна побачити, що тут наповнення, типу, як підгузки, всякі там щітки, кремчики, пудра. Типу, коли ти їдеш кудись з малюком і пакуєш таку дорожню сумку з собою. Або, можливо, не знаю, можливо, це сумка, типу, в роддом. Що мене прям вразило, це те, що додали нові кубики для тодлерів. Нові розвивальні кубики для тодлерів. Боже, там ті одні нещасні кубики з нами 10 років, і нам нарешті дали нові кубики. Це просто такий, не знаю, мем, крик душі, не знаю. Нарешті якесь різноманіття буде. І, до речі, кубики тут, що цікаво, такі, що будуть підходити для якихось династій в середньовіччі чи декад. Вони не такі прям сучасні сильно є варіанти, такі більш базовіші, попростіше. Далі можете бачити ось такі ось полиці з одягом. Одяг той вішається окремо, і він є як гардероб, рахується, а полиці є декоративними і, власне, в полицях. На них зразу висять такі ось сумки, коробки стоять і корзинки з іграшками, плюс такі, типу, не знаю, якісь простирадла поскладені або, можливо, пелюшки. Виглядають в цілому прикольно і, ну, досить затишно буде виглядати в дитячій кімнаті, відповідно. Зі столиків є ще ось такі ось столики, тумбочки, не знаю, як назвати. Мені дуже подобаються оці квіточки, які на них є. Вони прям такі милі, ніжні. От знаєте, ну дійсно оформлення кімнати принцеси. Мені справді цього не вистачало, бо, наприклад, Sims 2 є цілий такий набір об'єктів, чи це з якимось доповненням приходить, не пам'ятаю вже точно, але там прямо таке все миленьке для принцесочок. Ну, не те, щоб я сильно там мала сама в дитинстві таке <laughs> чи любила, але ну насправді це дуже мило виглядає і часом хочеться. Далі можете побачити нові круглі килими. Ось ці темні круглі виглядають, ну, не зовсім як для дитячої кімнати. Мені здається, їх можна буде використовувати не тільки в дитячій кімнаті. Що точно класно для дитячої кімнати, це ось ці килими з різними принтами, з тваринками. Ось тут, типу, лісові тваринки, як я розумію, тут цирк, далі квіточки і знов цирк. Ну, окей. <laughs> Для інфантиків додали новий розвивальний коврик. Мені, чесно кажучи, спочатку здалося, що воно досить об'ємне і, можливо, сюди можна покласти декілька інфантів, хоча я ще не тестила. Але коли я розставляла, я насправді трішки засумнівалася в цьому, що сюди декілька можна буде покласти інфантів. Хоча це було б прикольно, щоб декілька інфантів лежало на такому коврику разом. Додали нову книжкову шафу. Вона така, знаєте, як в якійсь мірі старий сервант виглядає.
У мене насправді схожі зараз в квартирі стоять, тільки котові. Тут якесь фото журналом, книжечки і, ну, відповідно, різні варіанти відтінків. Не дуже розумію, чому саме такий варіант в дитячу, варіант якогось серванту більше. Але, можливо, це зроблено для того, щоб закривати і дітки не лазили по полицям, напевне. Новий пеленальний столик теж додали. Знову ж таки, відповідні варіації кольорів, не буду на цьому сильно зупинятися. Мені подобається, як знизу оформлено всякі штучки стоять, та й загалом, ну, дуже мило пеленальний столик виглядає. Для діток додали новий іграшковий будинок і, ну, типу, він з кладовищем. Якщо подивитися на ось ці темні варіанти, особливо ось цей чорний, то це наче будинок готів насправді. Ось так ось особливо виглядає як будинок готів. І ось так. Прям, ну от прям будинок готів насправді. Додали одну люстру, ось такі ось вісюльки. Додали нову люстру, ось такі ось вісюльки. І збоку можете бачити ось ці такі прикраси теж на стелю, типу, щоб заспокоювати діток. Прикраса на стелю, звичайно, просто декор, вона не функціональна. Але ми і так можемо інфантам на ліжечка оці мобілі додавати. Люстра насправді схожа на оці старі радянські люстри з вісюльками. Напевно, багато в кого були такі вдома. У мене точно були. Також тут можете бачити нові занавіски. Я вже не вивішувала всіх варіантів кольорів, але ми зараз поклацаємо. І теж мені дуже подобається, як вони виглядають. Вони підуть насправді не тільки в дитячу кімнату, а й в інші кімнати. Червоні, наприклад, дуже класно впишуться мені в квартиру Уляни в Нотсовбері, трояндове покоління. З освітлення додали ще ось такі лампи з ламою, і вони насправді такі милі, що я не можу. Ну, всі принти і відтінки, відповідно, такі ж самі. Тут немає що показувати, але лампа, ну, просто мега мила, насправді, з ламою. Далі ще в нас стоїть трішки декору. Так, ця іграшка і ось ця корзинка з іграшками – це декор. Знову ж таки, різні відтіночки, іграшки там однакові, але, типу, різних кольорів. І тут, по-моєму, є коса ріпера. І ось такі ось тваринки, типу плюшові, різні, вони змінюються прям тваринки, там всякі мишки, єнотики, навіть лінивець є, судячи зі всього, котики, коротше, ведмедики, лисички, туди-сюди, коротше, ось такі ось. З об'єктів це насправді все, хоча ось так ось, якщо дивитися, здається, дуже багато. Давайте ж подивимося, як оформили кімнату дитячу розробники. Власне, я обрала зелену, щоб не була готична і не була сильно розовенька, таке щось нестандартне. Нагадую, що ці кімнатки оформлені з базовою грою і новим комплектом. Дуже класно стоїть ось це ліжечко, і бачите, я тільки тодлерівське ліжечко поставила до цього балдахіну, а й дитяче і фантівське теж дуже класно виглядає. Лама ось ця, блін, дуже круто виглядає. Ці іграшки, коврик, ось той кубики поставили. Ой, тут ще й для двох, типу, вважається кімнатка. Прикольно, прикольно. Боже мій, я це не побачила. Це не тумбочка. Оця штука з квіточками – це не тумбочка. Це коробка для іграшок. О боже, чому я цього раніше не подивилася? Уважність, уважність. Вибачте, я вчора була дуже втомлена.
Знову ж таки, ці ліжечка поставили, книжечки. Дуже мені подобається зона гардеробу, так би мовити. І, о, бачите, оцю сумку поставили сюди на низ цієї полиці, видно, там можна таке щось ставити. І дуже класно зверху над пеленальним столиком вписується ота полиця з всякими штучками. В принципі, воно й логічно, бо там ці спонжики ж використовуються, щоб вмивати немовлят, протирати їх, там серветочки, там підгузки міняти, коротше, ну, логічно, що воно там десь має бути біля пеленального столика. Ну і люстра, і ось ці ось вісюльки на стелю вчепили, коротше, прикольно. А зараз маленьке оголошення. Відтепер я маю свій код творця від EA Creator Network, і ви можете використати його при покупці доповнень для The Sims 4. Просто введіть мій код, котрий ви зараз бачите на екрані, при розрахунку за покупку. Знижки він, на жаль, не дає, але так ви зможете підтримати мене і креатора без додаткових витрат для себе, тому що з цієї покупки EA буде відсипати мені, так би мовити, кешбек. Ну а зараз приступимо до огляду комплекту студії художника. Почнемо з теж нових покриттів на стіну. Можете бачити ось такі дерев'яні панелі. Якщо придивитися, тут є типу якісь штампи. Я так думаю, це типу розібрані коробки, в яких перевозилися якийсь інвентар, якісь інструменти великі, їх просто розібрали, наліпили на стіну, економ варіант декорації студії. Але виглядає прикольно. Далі можна побачити ось такі декоративні полички з всякими штучками, всякі книжечки, баночки, пензлики, ще щось навіть наліплено. Практично всі об'єкти є в двох варіантах: чисті та задрипані фарбою, що прикольно і логічно для студії художника. Далі можете побачити ось такі ось візочки, теж в різних кольорах, чистенькі і задрипані, з всякими штучками, типу контейнерів, серветок, рушничків і може там якісь там, не знаю, штуки ще для малювання, <laughs> як я розумію. І тут, я так розумію, штука спеціальна, на якій розбавляють фарби, щоб отримати різні відтінки. Далі ще можна побачити дві декоративних тумбочки, полиці, одна ось така шафа металева. Можливо, це шафа, де зберігаються якісь матеріали, або, можливо, шафки, які там призначені конкретно, там зазначаються за кожним художником. Тут він зберігає свої речі, а тут якісь його матеріали там підписуються. Можливо. Далі ось така ось шафа, скоріш за все, тут знизу якісь креслення зберігаються, тут, можливо, якась картотека, чи якісь матеріали, чи, можливо, фарби. Ну і зверху теж матеріали, плюс пензлики, якісь книжечки можете побачити. Знову ж таки, чисті варіанти і варіанти задрипані. Шафки, до речі, є досить такі яскраві, червоні, жовті, наприклад, прям яскраві. Далі тут можна побачити ось такий ось столик, тумбочку, він на колесиках, як я бачу. Це не письмовий стіл, але він теж виглядає так, наче робочий стіл. Знову ж таки, чисті і брудні варіанти. На стіні можна побачити вішалку з фартухом, і тут також можна побачити різні фарби зберігаються. І знову чисті варіанти і варіанти забруднені. Не будемо відходити далеко, далі на стіні можна побачити ці скетчі, які нам показували Власне, на прев'ю скріншотів у нас саме ось ці були на скріншотах від розробників зі смертю, там щось стільки теорій на рахунок цього пішло. Наступний варіант — це скетч, я так розумію, вчаться малювати тіло, рухи, анатомію вивчають, ось таке ось. Далі натюрморти і далі таке щось більш абстрактне, напевне, я не сильно шарю, якщо. Далеко не відходячи, тут новий рукомийник, такий, знаєте, чисто робочий, і знову ж таки є брудний, <laughs> прям дуже брудний ось той виглядає, наприклад, всякі там пензлики помити, руки помити, і під ним наче тряпки, якими змивали якусь фарбу. Далі маємо ось такий ось табурет, підставка така, як я розумію, теж для того, щоб поставити і можна було змалювати якусь композицію. Знову ж таки, чисто і не дуже, але якщо врахувати, що тут такі наче холсти лежать і всякі матеріали, скоріш за все, це підставка така, знаєте, поставити біля мольберту і щоб там покласти якісь фарби свої, щоб не тримати все в руках, умовно. Далі можете бачити вже таку підставку для формування композиції з трьох об'єктів різної висоти. Зразу я сюди виставила квіти в вазі. Тут вони теж є як свіжі квіти, так і в побитій вазі зів'ялі квіти, там пелюстки вже опали, наприклад. Ну і підставки самі теж різних відтінків, чисті і вже заляпані. Якщо ще говорити за декор, то є ось такі всякі відра, контейнери з фарбами, пензлики, ну не супер пензлики і шпателі, не те, щоб супер гарної якості, але такі об'єкти рідко гарної якості насправді. Далі з декору є ось такі всякі блокноти, книжечки з пензликами, можливо, це якісь блокноти скетчі, типу там, де малюють. І тут так, типу, підставочка якась поставлена, якщо чесно, так цікаво, наче, знаєте, просто сперли на ці книжечки і щось там треба <laughs> намалювати на ній чи що. Далі можна бачити палітри різних теж відтінків, типу різні фарби там використовуються, замішуються. Кувшин з яблучками теж явно для того, щоб створити якусь композицію для малювання. І ось така ось скульптура, типу як незавершена, або теж для композиції, щоб змальовувати. Ну, прикольна така кам'яна скульптура. Далі можна побачити різні фарби розлиті на підлогу, різні відтінки, ну, по-різному, коротше, заляпана підлога, відповідно того, що малювали. Ось тут, власне, вже йде така ширма, фон для того, щоб якраз поставити перед нею якусь композицію різних відтінків, яскравих і темніших. І далі йде лампа, яка якраз буде підсвічувати цю композицію. Знову ж таки, чисті варіанти лампи є і брудні варіанти лампи теж є. А тепер до функціональних об'єктів для художників. По-перше, додали новий столярний станок. Мені дуже давно не вистачало нового столярного станка. Я ж, чесно кажучи, коли робила відео з цікавинками про The Sims, і там було про музичні інструменти на столярному станку, я аж тоді задумала, що грі 10 років, а в нас всього один столярний станок. Невже це така непопулярна штука? По-друге, додали новий мольберт. Знову ж таки, чисті і брудні штуки. Сам мольберт насправді, та як і станок, виглядає круто. Дуже багато декору і всяких об'єктів. Він, до речі, на колесиках ще й. Та як і на станку, теж багато різних деталей, об'єктів, що прикольно виглядають і створюють відчуття живого простору, а не просто щось мертве таке самітне поставили. Але з мольбертом є і негативна сторона. Я вже це бачила в інших сімерів, що показували, коли персонаж починає малювати на цьому мольберті, то картина ставиться не на ось цю перегородочку, холст, полотно, де вона має бути, а ставиться нижче, і текстури картини заходять на текстури цих тюбиків, і воно виглядає не дуже. Але, можливо, це пофіксять. І по-третє, додали новий графічний планшет. Чесно кажучи, не знаю, як вам, а мені, дивлячись на ось цю штуку для художників, ось цей комплект для художників, крієйторів, мені хочеться пограти за художника, мені хочеться створити студію, щоб там були і майстри по столярному станку, і художники, і всі цим займалися, і там ці шкафчики розставити, таку, знаєте, прям велику масштабну студію, де багато персонажів приходить і займається творчістю. Також я трішки перевірила, де на цих всіх столах ставляться об'єкти, декор. Можете бачити, на цьому столику є прям три місця, де ставиться. Ставляться об'єкти, два об'єкти можна поставити зверху на ось цих шафах, тумбочках. Ну, на цій шафі металевій чомусь тільки одне місце <laughs> можна, а тут два. Ставляться також об'єкти і на ось ці візочки теж можна поставити сюди об'єкти. І зверху на ось цій полиці теж два місця є, два лоти, щоб поставити об'єкт. Ну і давайте подивимося, як розробники оформили студію художника за допомогою цього комплекту. Прикольно ось тут зробили, от знаєте, вони так розставили тут об'єкти на цьому столику декоративному, що він виглядає як столик для художника робочий, типу робочий стіл художника. Плюс скетчі на стіну повішали, і тут оця штучка, підставка, лампа. Я зразу не звернула уваги, але гляньте, ось в цій тумбочці, типу, при відкритій дверці верхній, прикольно. Не тільки шухлядки привідкриті, а й дверці зверху. Далі, типу, зона художника, але, якщо чесно, мені здається, що за цим мольбертом не буде видно якби композиції, яку треба малювати. І прикольно зроблена композиція, єдине, що тільки, ну, тарілка повернута не в ту сторону з кувшином. Зона зі столярним станком, тут теж щось розлите. Тут так навіть чисто, тут явно не працюють, працюють тільки тут. Ну і на цьому з оглядом все. А я нагадую, що розіграю коди на цих два комплекти серед коментаторів під цим відео, як завжди. Коментар має бути не менше 9 слів. Коди можна буде активувати в вашому аккаунті EA або в EA App для Windows та macOS. А щоб вам було простіше з коментарями, діліться враженнями від цих комплектів, який вам сподобався більше, який ви хотіли отримати, чого, можливо, вам в них не вистачає, чи що, можливо, вам не сподобалося. І я ж виберу двох переможців рандомним чином у вівторок, 24 вересня. На цьому дякую за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви бачите на екрані, за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось. Я щойно записала огляд другого комплекту, закінчила відео і зрозуміла, що не вимкнула запис. Люблю.